п'ятсот вісімдесят днів війни позаду. Настільки довготривала оборонна війна накладає сильний відбиток на українців. Хоча ситуація на фронті постійно змінюється, як і міжнародна ситуація, Україна поволі продовжує наступальні дії, результатом яких стало звільнення Роботиного, Андріївки та Кліщіївки. Та чи буде наступним Вербове? Розглядаємо останні події на мапі. Харківський напрямок. Росіяни продовжують наступати на Куп'янському напрямку. Також продовжуються регулярні артилерійські та ракетні обстріли об'єктів цивільної інфраструктури. Зокрема, росіяни атакували Глибоке, Петропавлівку, Куп'янськ, Вовчанськ та Харків. Обласний центр останнім часом постійно під ракетними обстрілами. Втім, ситуація на Харківщині за останній місяць переважно залишилася без змін. Луганський напрямок. Командувач сухопутних військ України генерал-лейтенант Олександр Сирський повідомив вісімнадцятого вересня, що загальна ситуація на східному напрямку залишається складною. Росіяни періодично вдаються до обстрілів поблизу селищ Дворічна, Петропавлівка, Білогорівка, але без суттєвих результатів. Тривають артилерійські перестрілки довкола Синьківки. Водночас повідомляється, що українці досягли певних зрушень на Сватовій осі. Відповідно до українського джерела, українські війська повернули контроль над Новоселівським, захопленого росіянами кілька тижнів тому. Російські підрозділи намагалися наступати в напрямку Торського, але безуспішно. Росіяни стверджували, що їхні авіаудари зруйнували переправи через річки в Новоселівському та Макіївці. Українські джерела не підтвердили цю інформацію. Ні з російських, ні з українських джерел не надходило жодних повідомлень про розвиток подій поблизу Площанки та Червонопопівки, без змін і в районі Тернів та Ямполівки. Роман Власенко, голова Сєвєродонецької міської адміністрації, повідомив, що російські війська намагаються перегрупуватися після кількох поразок. Він зазначив, що таке перегруповування включає в себе розгортання додаткових резервів із Російської Федерації. Таким чином, хоча обидві сторони і продовжують активні дії в Луганській області, минулий місяць не приніс жодних значних змін на цьому напрямку. Донецький напрямок. Чого не можна сказати про результати бойових дій у Донецькій області? За останній місяць українські війська дійсно просунулися вперед у цьому регіоні. Київські сили просунулися в напрямку Кліщіївки та Андріївки. Вони потроху витіснили росіян і закріпилися на своїх позиціях. Росіяни спробували контратакувати із залученням своїх резервів. Тим не менш, п'ятнадцятого вересня Кліщіївка була остаточно звільнена, а за нею й Андріївка.
Наступним важливим етапом для українців із топографічної точки зору було б звільнення Курдюмівки. Завдяки цьому українські війська отримали більше можливостей – доступ до пагорбів на північ від Горлівки та кращі позиції на дорозі Т нуль п'ять тринадцять між Горлівкою та Бахмутом. Росіяни продовжують контратакувати в районі Кліщіївки та Андріївки, але без жодних підтверджених успіхів. До того ж, двадцять шостого вересня капітан Ілля Євлаш, речник Східного угруповання Збройних сил України, доповів, що українські війська просунулися вперед в районі Іванівського, Одарівки та Зайцевого. Не змінилася ситуація поблизу населених пунктів Спірне, Верхньокам'янське, Виїмка та Іванодар'ївка, де ні російські, ні українські джерела не інформували про значні події. Ситуація в Бахмуті залишається без змін. Російські джерела вкотре заявили, що українські підрозділи спробували просунутися в західній частині міста, але ці дії не позначилися на лінії зіткнення. За словами Ганни Маляр, тепер уже колишньої заступниці міністра оборони, Україна звільнила п'ятдесят один квадратний кілометр на Бахмутському напрямку з початку контрнаступу. На південь від Білої гори та в західних частинах Новокалинового, Керамік, Степового, Красногорівки, Бердичева, Веселого та Кам'янки нічого не змінилося. Згідно з інформацією окупаційних джерел, російські підрозділи продовжували наступальні дії в Мар'їнці, але безуспішно. А зараз невеличка інформація про партнера випуску. Сюжет ґрунтується на аналітиці незалежного оборонного центру «Rochan Consulting». Від початку війни Рохан щоденно публікує огляд подій під назвою «Моніторинг конфлікту в Україні», в якому надає детальний та унікальний аналіз ситуації на полі бою. Оформити підписку на нього можна за посиланням в описі. Південний напрямок. На південному напрямку українці продовжують просуватися на всіх напрямках. Найбільш помітні зрушення відбуваються на Оріхівській вісі, де українці вже просунулися за першу лінію оборони росіян і намагаються прорватися в напрямку Токмаку. Але почнімо з Великоновосілківської вісі. Великоновосілківська вісь. Російські війська ведуть активні обстріли українських позицій та інших військових об'єктів. Продовжуються позиційні бої під Урожайним і Старомайорським, але жодних повідомлень щодо перебігу подій не надходило. Наймовірніше, українці перегруповуються для відновлення атак. Поблизу Приютного теж не було підтверджених подій. двадцять першого вересня українське військове джерело заявило, що українці зміцнили свої позиції поблизу цього населеного пункту. Проте дана інформація не була підтверджена належним чином. Російський батальйон «Восток», що базується на цій ділянці, заявив, що російські війська скористалися перервою в українських атаках для відновлення російських оборонних споруд, передусім російських мінних полів.
У цілому за останній місяць на Великоновосілківській осі відбулося дуже мало змін. Оріхівська вісь. На Оріхівській вісі відбулося більше змін. Взяття Роботиного було підтверджено українським штабом двадцять восьмого серпня. Завдяки цьому українці прорвали першу лінію оборони росіян у даному напрямку і спрямували подальші свої зусилля на розширення прориву. Інакше кажучи, метою стало Вербове. Протягом останнього місяця українці крок за кроком відтіснили росіян на цій ділянці фронту. двадцять третього вересня російське джерело заявило, що українці увійшли у Вербове. Втім, ця інформація не підтвердилася. Ситуація довкола села наразі залишається незрозумілою. У цілому за три місяці контрнаступу українці просунулися близько на чотирнадцять кілометрів у південному напрямку від Оріхова і наразі знаходяться на відстані близько дев'ятнадцяти кілометрів від Токмаку. Відтак місто перебуває в межах досяжності українських артилерійських систем, його важливість для росіян як логістичного центру, мабуть, знизилася. Тим не менш, українці неодмінно натраплять на потужну російську оборону, якщо вирушать напряму до Токмаку. Херсонський та Кримський напрямки. Незважаючи на те, що за останній місяць не відбулося значних змін на лінії фронту в Херсонській області, українці утримують свою позицію на лівому березі Дніпра і продовжують завдавати обмежених авіаударів по російських позиціях на лівому березі річки. Описуючи поточну ситуацію в даному регіоні, українське джерело відзначило, що українські операції були вкрай складними. Починаючи з серпня, росіяни активізували місії повітряної розвідки, перетворивши операції вздовж річки на смертельне завдання для українців. Однак двадцять дев'ятого серпня в мережі оприлюднили відео, на якому зафіксовано підняття українського прапора над дачі. Та куди більш значущі події розвивалися на окупованому Кримському півострові. тринадцятого вересня українські ракети завдали удару по базі Чорноморського флоту Росії в Севастополі. Наступні кадри свідчать про значні пошкодження великого десантного корабля класу «Ропуха Мінськ». Ще більш болісним для росіян стало знищення підводного човна класу «Кіло» Ростов-на-Дону, одного з найновітніших у російському арсеналі, що теж зазнав атаки. Згідно з російськими джерелами, в атаці було задіяно десять крилатих ракет «Шторм Шедоу» і три безпілотні морські транспортні засоби. Росіяни стверджують, що їм вдалося перехопити сім ракет і знищити три безпілотники. Слід зазначити, що за день до атаки українці здійснили операцію в Чорному морі, в результаті якої вони встановили контроль над кількома морськими газовими та нафтовими буровими платформами неподалік від Криму. Ці платформи контролювалися Росією після анексії півострова.
Але на цьому українські атаки по важливих об'єктах в Криму не закінчилися. У п'ятницю, двадцять другого вересня, українці атакували командний центр Чорноморського флоту в Севастополі. Не зовсім відомо, скільки ракет було випущено, але щонайменше дві з них вразили будівлю. Також двома днями раніше був атакований командний центр Чорноморського флоту в районі аеропорту Бельбек. Тож цілком логічно, що українці намагаються послабити систему управління флотом і ліквідувати його командну структуру. Враховуючи, що Росія воює з Україною вже більше року і що Київ останнім часом активізував свої атаки на важливі об'єкти в Криму, навряд чи ця будівля слугувала командним центром флоту. З іншого боку, зважаючи на те, що країни НАТО, переважно США, забезпечують Україну даними щодо цілей і що росіяни не поспішають засвоювати уроки цієї війни, не дивно, якщо атака дійсно призвела до високопоставлених втрат. Українські сили спецоперацій у Телеграмі повідомили, що загинуло тридцять чотири офіцери, включно з командувачем Чорноморського флоту. Ще сто п'ять осіб особового складу отримали поранення. Будівля штабу не підлягає відновленню. Втім, пізніше росіяни опублікували кадри, на яких видно командувача Чорноморського флоту на публіці. Хоч ці кадри не підтверджені на сто відсотків, дуже ймовірно, що він не став жертвою нападу. Підсумовуючи, можна сказати, що наступ рухається повільно, але впевнено. За останній місяць українці не здійснили жодних істотних проривів у класичному розумінні цього слова, але зосереджуються на тому, щоб підтримувати тиск і використовувати слабкі місця противника там, де це можливо. Українці продовжують наступати на Оріхівській та Бахмутській осях. Саме під Оріховом вони здійснили прорив першої лінії російських укріплень. Попри те, що ця подія не була переломною у війні, вона засвідчила, що спроби витіснити росіян з їхніх позицій на півдні країни продовжуються і є цілком успішними. Прорив російської лінії Суровікіна на схід від Роботиного, очевидно, поставив Вербове за наступну мету. Відтак українські операції були зосереджені на вирівнюванні лінії фронту по горизонталі та розширенні пролому, в якому опинилися українці. Але в основному українські атаки продовжували залишатися доволі локальними. По-друге, звільнення українськими військами Андріївки та Кліщіївки на південь від Бахмута стало першим вагомим результатом багатомісячної кампанії зі стримування російських сил на цьому напрямку. Українські війська перейшли в контрнаступ на Бахмутському напрямку в середині травня, а битва за Кліщіївку розпочалася в липні. З того часу українці звільнили понад п'ятдесят квадратних кілометрів на південь від Бахмута та, вочевидь, продовжать наступ у східному напрямку. Попри ці успіхи, загальна оперативна картина довкола Бахмута переважно залишається без змін.
Варто відзначити, що подальше залякування російського Чорноморського флоту силами Зе Ес У позитивно оцінюється партнерами з НАТО. На сьогоднішній день Київ застосовує для таких місій поставлені Великобританією та Францією крилаті ракети Storm Shadow і Scalp E R, а також ракети «Нептун» вітчизняного виробництва, але швидше за все в дуже обмеженій кількості. Українські операції націлені на знищення потенціалу Чорноморського флоту, зокрема його здатності здійснювати ракетні атаки на українську територію з Чорного моря. Очікується, що атаки на мережу протиповітряної оборони Криму паралізують здатність Москви захищати півострів від ракетних і балістичних атак. Передача «Атакамс» може загострити ці проблеми. До речі, двадцять другого вересня президент США Джо Байден оголосив Володимиру Зеленському, що Сполучені Штати нададуть Україні ракети «Атакамс». Щоправда, у невеликій кількості і терміни поки що не визначені. Окремо варто відзначити появу перших танків «Абрамс» на українській стороні. Нагадаємо, що Вашингтон анонсував поставку тридцяти однієї такої машини. Занепокоєння в Україні викликає ракетна атака двадцять першого вересня на українську енергосистему, в ході якої було випущено сорок чотири ракети, з яких тридцять шість, вісімдесят один відсоток, були перехоплені. Це була перша такого роду атака з березня дві тисячі двадцять третього року, внаслідок якої відбулося часткове відключення електроенергії в Рівненській, Житомирській, Київській, Дніпропетровській та Харківській областях. Таким чином, ми можемо спостерігати початок поновлення російської повітряної кампанії, спрямованої на руйнування енергосистеми України з настанням холодних місяців. Ми розраховуємо, що українська протиповітряна оборона краще буде підготовлена до захисту від подібних атак восени та взимку завдяки продовженню поставок ракет класу «Земля-повітря». Зрештою, Україна має продовжувати тиск на росіян і рухатись у напрямку Токмаку на Південному фронті, намагаючись утримати ініціативу і не втратити важко здобуті територіальні надбання. Це визнає і вище політичне керівництво держави. У четвер, двадцять першого вересня, Володимир Зеленський зазначив, що ми не зупинимося взимку і що Україна робитиме все, щоб не зупинитися у складні, несприятливі погодні дні осені та зими. Війна не припиняється, але не припиняється і рішучість українців прогнати загарбників зі своєї країни. Дякуємо, що дивитесь Good Times, Bad Times українською. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, підтримуйте наш канал фінансово, а головне – підтримуйте Зе Ес У. Всі реквізити є в описі.